Вітаю вас, малята! Діти, давайте разом з вами відгадаємо загадку. У саду малий Микита захотів зірвати квітку, а вона його вкусила. Що за квітка це була? Це не квітка, а бджола. Діти, а бджілка це хто? Тварина, комаха, птах. Як ви вважаєте? Так, бджілка – це комаха. А ви знаєте, що є дикі та домашні бджілки? Дикі бджілки самостійно самі будують будиночок, а для домашніх люди будують пасіки, де за бджілками доглядає пасічник. Ось це вулики, бджолині оселі. В них малі трудівниці будують стільники, в яких зберігають запаси солодкого меду. Ним вони харчуються взимку, коли немає квітів. У кожної бджоли, залежно від віку, свої обов'язки. Молоді робочі бджоли годують малюків, трохи старші розбудовують житло, приймають від інших бджіл нектар і переробляють на мед, виконують роль санітарів. І лише старі бджоли збирають пилок та нектар. А ось так виглядає стільник, в який бджоли складають мед. Вони його будують з воску. Це дивовижна конструкція з однакових шестикутників, яку ці комахи будують без лінійки та олівця. У цих комірках бджоли також вирощують малят. А ще бджоли мають такий характер, що можуть і вжалити свого дбайливого господаря. Тому бджолярі працюють на пасіці в захисному одязі світлого кольору, а обличчя захищають від можливих укусів масками і сітками. Бджоли дуже не люблять дим, і бджолярі використовують для їх утихомирення спеціальний пристрій, що створює густий дим. Цей пристрій має назву димар. Але всі труднощі і небезпеки праці бджоляра сторицею окупаються результатом такої праці – смачним і дуже корисним продуктом під назвою мед.
А зараз трошки відпочинемо. Приготували ваші долоньки. Я мала весела бджілка. Мене знає кожна квітка. В лузі я літаю, смачний нектар збираю. Ну що, відпочили трошки? А тепер разом з вами пограємо в гру. Подивимось і назвемо, яким медом хоче пригостити нас бджілка. Ось цей мед який? Квітковий. А з цієї квітки мед який? Соняшниковий. А цей мед який? Гречаний. Мед який? Липовий. А цей мед який? Акацієвий. Молодці, малята!